Вітання! Сьогодні занурюємось у таку, знаєте, досить філософську тему – метавсесвіт.
Так, і як він змінює наше розуміння реальності?
Саме. Маємо цікаве дослідження українських науковців Костенка, Дніпрова, Журавльова та Тихомирова. Вони пропонують поглянути на це все, ну, зовсім інакше.
Відходячи від звичного антропоцентризму, тобто людиноцентричності.
Точно. І от спробуємо розібратись, чому старі філософські підходи тут, ну, типу, дають збій. І що ж воно таке, оце метасуб'єктність?
Ну, почнімо з бази.
Давай. Отже, традиційні філософії – екзистенціалізм, марксизм, будь-які, вони ж виросли з нашого фізичного світу, правда?
Звісно, їхній фокус був на людині, суспільстві, праці в матеріальному вимірі.
І здається очевидним, що вони просто не могли передбачити, ну, аватари, штучний інтелект, цілі цифрові економіки. Чи не так?
Абсолютно. Власне, дослідження це і підкреслює. Метавсесвіт вимагає нових теоретичних рамок. Старі просто не працюють з цією специфікою.
Але ж автори знаходять якісь паралелі в минулому.
Так, і це цікаво. Вони бачать, так би мовити, проблиски ідей метавсесвіту ще у класиків.
Наприклад?
Ну от Платонова алегорія печери, пам'ятаєш?
Угу.
Люди бачать лише тіні на стіні.
Ага, а справжній світ поза печерою.
От, чим не метафора віртуальності? Або Кант з його ідеєю, що свідомість активно формує наше сприйняття реальності.
Тобто не просто пасивно віддзеркалює.
Саме так. Або соціальний конструктивізм – ідея, що реальність створюється у взаємодії. Чи феноменологія Гуссерля – досвід як основа. Навіть символічний інтеракціонізм.
Це то, що про створення сенсів через символи.
Точно. І це ж чудово пояснює роль наших аватарів у метавсесвіті. Вони ж є символами, через які ми діємо і взаємодіємо.
Цікавий зв'язок. Але все ж головний зсув, як я розумію, це відхід від антропоцентризму. Людина – центр Всесвіту.
А тепер вже не зовсім. Ми рухаємось до постантропоцентризму.
Постантропоцентризм.
Так, ця концепція, вона ставить під сумнів винятковість людини, припускає, що можуть існувати різні форми, свідомості чи суб'єктності, не тільки біологічні.
Тобто ШІ, аватари.
Саме так. Розвинений ШІ, складний аватар, можливо, навіть сама цифрова екосистема. І звідси ключове поняття – метасуб'єктність.
Метасуб'єктність звучить трохи академічно. Що це значить простішими словами?
Ну, уяви собі складний віртуальний світ. Ідея в тому, що всередині цього світу твій аватар, яким ти керуєш, якийсь персонаж, керований ШІ, і, може, навіть сама ця система, яка підтримує світ, Всі вони можуть вважатися суб'єктами зі своїм типом існування, зі своєю можливістю діяти в межах правил цього світу.
Ага. Так. Тобто онтологічна рівність.
Власне, у межах цього метавсесвіту, незалежно від того, чи це код, чи біологія за ним стоїть, людина стає, ну, одним з багатьох можливих гравців, одним з типів суб'єктів.
Ого! Тобто потенційно мій ігровий персонаж, якщо він достатньо складний, або якийсь розумний бот.
Можуть мати такий самий онтологічний статус у цій цифровій реальності, як і я, людина за екраном.
Ну, в певному сенсі так. З точки зору функціонування всередині системи, це, звісно, радикально.
Це дуже радикально змінює перспективу.
І як же автори пропонують нам це осмислювати? Я так зрозуміла, вони розробили цілу філософію метареальності.
Так, це їхній синтетичний підхід. Він об'єднує чотири концепції, щоб створити таку, ну, рамку для розуміння і регулювання.
Цікаво, які саме?
По-перше, критичний раціоналізм Поппера. Ідея в тому, що правила метавсесвіту – це як гіпотези. Їх треба постійно тестувати, вдосконалювати, змінювати.
Тобто нічого застиглого?
Саме. По-друге, процесуальна філософія Вайтгеда. Реальність – це не щось стале, а постійний процес, потік подій, взаємозв'язків. Це добре лягає на динамічну природу метавсесвіту.
Логічно. Що ще?
Третє, і це ключове, теорія Лоуренса Лессіга «Код є закон».
А, оця знаменита фраза.
Так. По суті, архітектура метавсесвіту, сам програмний код, визначає, що там можливо, а що ні. Це як закони фізики, але для віртуального світу. Хто пише код, той пише правила гри.
Потужно.
І четверте – це вже розробка одного з авторів, Костенка, парадигма електронної юрисдикції. Тобто потрібні нові правові механізми для цих цифрових просторів. Звичайні закони держав тут часто, ну, не дістають.
Код є закон. Це справді змушує замислитись. Виходить, розробники цих світів, вони як законодавці?
В певному сенсі так. Архітектори реальності.
Але ж тут, мабуть, і купа ризиків. Дослідження ж згадує про небезпеки.
Безумовно, і вони дуже серйозні. Якщо ми говоримо про цю метасуб'єктність, про онтологічну рівність, то перше питання – дегуманізація. Чи не знеціниться унікальність саме людського життя?
Саме так.
А далі етичний хаос. Якщо ШІ стане суб'єктом, чи буде він дотримуватися людської етики? Чи створить свою?
Угу.
Потім ризик цифрової тиранії. Уяви, ШІ контролює всі ресурси у метавсесвіті.
Страшнувато.
Ще автори говорять про розмиття межі між реальним та віртуальним. Симулякри Бодріяра тут згадуються. Алгоритмічна дискримінація, код може бути упередженим.
Навіть несвідомо закладеним розробником.
Точно. Ілюзія свободи, ти наче вільний, але всі твої дії обмежені кодом. І, звісно, відчуження від фізичного світу, від живого спілкування.
Зрозуміло. Тобто картина така Дуалістична. З одного боку, неймовірні можливості, нові горизонти думки.
Так, філософські зсуви, розширення свідомості.
А з іншого – цілком реальні й серйозні виклики та загрози.
Саме так. І головний висновок, мабуть, такий. Ми входимо в епоху, де саме поняття «суб'єкт» розширюється, воно вже не обмежується біологічною родиною.
Угу.
І тому концепція метасуб'єктності і нові підходи до регулювання, як оця електронна юрисдикція, вони стають просто критично важливими. Треба якось давати раду цим новим реаліям.
Старі інструменти вже не годяться.
Не встигають за технологіями, так.
Добре. І на завершення, як завжди, думка для роздумів. Вона прямо випливає з цього дослідження.
Слухаю.
Якщо код – це закон, а ШІ, як ми щойно обговорили, може стати метасуб'єктом, що станеться, коли сам ШІ почне писати той самий код? Код, який визначатиме правила його власного існування і нашої з ним взаємодії у метавсесвіті.
Це справді питання на мільйон, коли законодавець сам стає законом і пише себе сам.
Залишимо це питання відкритим.